Кава машина De'Longhi. Проводимо повну чистку. Зараз будемо робити чистку оцих от носиків подачі кави. Для того, щоб їх почистити, її треба розібрати. Звучить страшно, але це дуже просто. На початку викручуємо 4 винта ось тут. 1, 2 і знизу 2. Вибачаю, здесь было 5 винтов, 3, 2 здесь по бокам и 3 снизу. Снимаем заднюю крышку. Потім бокову. Одну і бокову оцю пластинку другу. Також знімаємо. Далі відкручуємо сзади вот эти вот винты и по бокам. И снимаем верхнюю крышку. Все винти я відкрутив. Проводимо з всіх боків візуальний огляд машинки. Потім знімаємо цей включатель пару. Потім цю штуку тягнемо доверху, це донизу, це також донизу. Тут є отакий от флажок, який також тягнемо на себе. Обережно, бо він пластмасовий. Зараз я його. Так, цей флажок отсюда виймається, і потім просто цей носик подачі води виходить. Знімаємо верхню кришку. Здесь ми знаходимо ще два винта, які ми викручуємо для того, щоб зняти цей блок управління. Блок цей тягнемо доверху і ложимо на кавомашину. Здесь знаходимо ще два винта, які нам треба буде відкрутити. Так, все ми відкрутили, розворачуємо сюди і відсоєдиняємо оцю трубку подачі кави. Обережно її відщелкуємо отсюда. Все. Відщелкнув, вона проходить от в це кільце і туди. Вона у вас в руках. Ось тут ми розкручуємо цей болтик, і саме той елемент, який треба буде чистити, він буде зараз у нас в руках. Так, друзі, це в мене в руках, дивіться. Вона їздить от по таким от, якби салазочкам, да? І коли ви будете її піднімати доверху, ось здесь от обережно є такий Є пружинка. Вот она лежит, пружинка с этой штучкой. Чтобы она у вас не улетела. Вот она, вот в этом пазу. Забираєте її і кладете сюди акуратно. Далі ми извлекаємо сам цей елемент, от надавлюванням на ці носики, які треба мити. І зараз я вам покажу, в якому він стані. 3 місяці сюди не лазив я. Десь 3 місяці тому я її чистив. Тут є такі флажочки, які натискаєте, і воно відкривається. Краще ви все фотографуйте, щоб потім в обратному порядку зібрати. Бачите, здесь є виїмка, отак воно вставляється. Тут виїмки нету. Тому оп, відкриваємо, заглядаємо. Ну, не так уж і грязно, але для того, щоб кава була запашна, хороша, тут має бути чисто. І для цього є спеціальні таблетки. Зараз я покажу. Значить, беремо звичайний ковшик, ставимо його на плиту. Ось спеціальні таблетки, які розтворяють кавові масла ці, да? От написано Coffee Oil. Угу. Спеціальні таблеточки такі, бо зубочисткою пхати туди, ще чимось пхати, дути, воно все не працює, бо це кавові масла, вони там. І кидаємо одну таку таблеточку сюди. Вона тут розтворяється. Бачите, як аспірин. І закидуємо цю штучку теж сюди. І з верхньою частиною теж. І вона буде тут митися, ці кавові масла, вони всі вимиються. Ще в мене є такий якби пристрій, який під тиском пульверизатор, да, дає воду, я промию, прочищу, і все буде окей. Ось видно, все вот эти вот лашпорта отлетают. Це тільки я її положив. Таблетка діє дуже хорошо. Без таблетки нема смысла нічим мити. Ну, може є, я не знаю, но таблетка дуже хорошо.